Доброго дня, мої любі глядачі! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні у мене баклажани, я вам покажу, які вони зараз. Я вам колись показувала, ще, мабуть, в лютому, які вони у мене були, яка розсада, і ось вони як виросли. Це баклажани чорний красень. І буду їх пасинкувати. Потрібно пасинкувати чи не потрібно? Я думаю, що потрібно. Чого потрібно? Дивіться, як вони тут у мене заросли знизу. Ото наросло їх, наросло пасинків. Дивіться, бачите? Ось отут і два стебла в різні боки. І під ним багато пасинків. Ну, на цьому баклажані ще нема квітки. Ну, оце не потрібно, це пасинок. Він нижче у цієї основної розвилки. Ось. Оце листочок і стовбур, а між ним росте пасинок. Його треба знічтожити. Він нам не потрібний, тільки забирає сили. Ось дивіться, який баклажанчик. Так, трошки підчистила його і вже побачила, ось бачите, тут квіточка. Це центральна квіточка, вона на розвілці. Тут уже йдуть два стовбурці, відходять. І це перша квіточка на баклажані. Потрібно її удаляти чи не потрібно? Я думаю, що я не буду її удаляти. Це буде перший у мене баклажан. Ну, я думаю, що мій баклажан такий куст великий вже. Якщо куст слабенький, то цю квіточку потрібно удалити, щоб куст набрався сили і випустив нові квіточки, щоб зав'язувалися баклажани. Ну, у мене куст такий величенький. Не буду я тут нічого удаляти, квіточки. Удаляю тільки пасинки. Пасинки ті, що знизу, і ті, що листя вже такі погані, жовті, теж можна удалити. Якщо листя зелені, то вони нам потрібні. Вони прикривають нам землю від сонячних променів і не дає корням дуже нагріватися.
Ось дивіться, знизу у мене ще ось такий пасинок. Знизу у мене ще ось такий пасинок величенький, я його прозівала. Ну, я його теж не буду жаліти, удалю його, тому що він забирає на себе сили, він виросте, ну коли це буде, потрібно вже ж хочеться баклажанчиків з'їсти. Так що треба його удалити, він мені не потрібно. Беріть секатор, якщо у вас такі вже, як у мене, задубелі. А якщо пасинки ще молоденькі, то вони і так легко зриваються. Ну, ось і мій, ось такий величенький. Теж його зірвала. Ну, краще не допускати до таких великих, бо вони скільки, дивіться, скільки сил у баклажана витягнув оцей пасинок, який ми вирвали. Заглянемо, як тут стало йому легше. Квіточка у нас ще буде зав'язуватися. Пасинки, ті, що вище квіточки, ми не удаляємо. Це наш майбутній урожай. Нехай ростуть, цвітуть і дають нам баклажанчики. А на цьому кущі, крім коронної квіточки, ось вона там, бачите, ще тут зверху позав'язувалися ось отакі. Теж будуть баклажанчики. Ну, будемо чекати, будемо дивитися. Зараз покажу вам ще, які у мене кусти, що з ними. Ось такий баклажанчик. Що у нього тут робиться? Подивимось, що у нього тут робиться знизу. От бачите, там квітка зав'язується. Оце коронна квітка називається. От до цієї коронної квітки усі пасинки, ті, що між стовбурцем рослини і листям, оце листя, оце стовбурець, бачите, ще росте отаке невеличке листя, це вже пасинок. І його треба убрати. Не потрібний він, він оттягує сили енергії. Так, що у нас оце? Оце теж оце листя, оце стовбур і оцей пасинок удаляємо. Він не потрібний. І всі пасинки, що до квітки, До першої квітки. О, коронна квітка. Ну, вона ще не розквітла, ця квітка. От до цієї квітки усі пасинки удаляємо. Тут я їх висаджувала під парничок. Парничок я ще залишила, бо він мені закриває баклажани від палючого сонця. У нас днем дуже жарко, і я їх прикриваю від сонця. Садила дуже рясно і прийшлось їх пересаджувати. Відкритий ґрунт без парничка. Ну, зараз підемо подивимось, як вони там ростуть. А тут у мене томатики, теж прикриті парничком. Ось такі. Ну і ось баклажанчики, ті, що пересадила. Це були трошки менше, і вони добре прийнялися на новому місці. Бачите, вже починають квіти викидувати. Ну і потрібно пасинкувати. Пасинкувати, бо дивіться, щось така густота. Буду пасинкувати. Треба все поудаляти, щоб наша рослинка була дуже така міцна і давала нам раніше баклажанчики. А тут посіяла кукурузу. Ось така у мене кукуруза. Перший раз я її сію. Ну, захотілося, думаю, ну свою посію, бо діляночка пустує. І дивіться, не знаю, що тепер робити. Там щось чи пасинки виросли, чи що. Я не знаю, що з ними робити. Чи виламувати їх, чи нехай собі ростуть. Ну, тут вроді нічого нема. Зараз покажу, де мені кажеться, що пасинок. Ну ось, дивіться. Перший раз посіяла кукурудзу і не знаю, що це таке, чи пасинок, чи не пасинок, чи треба його зламити, викинути, чи нехай росте. Напишіть мені в коментарі, бо не знаю, що з ним робити. Хотілося б мені кукурузи, чи виросте, чи не виросте. Дякую вам.
А ще покажу вам кабачок. В цьому році посадили нове насіння, посіяла. Це кабачок називається Іскандер. Голландське насіння. То я все українське, там грибовське сіяла, там кущові. А це, ну, писали, що теж кущовий, голландський сорт. Бачите вже який. Будемо куштувати, як виросте. Ну, а сьогодні з вами була Incognito Tatiana із Дніпра. Пишіть свої коментарі, як вам, що вам сподобалось. Робите ви пасинкування баклажан чи не робите. І до побачення на моєму каналі.